Вітаю, шановні друзі. Тема нашої сьогоднішньої розмови – політичний маркетинг. Ну, якщо ми говоримо про існування політичного ринку, ринку влади, по суті, там, де виборець продає свій голос, а суб'єкти політичної діяльності, тобто політики, партії, купують цей голос. Виборець продає за що? І на що купується виборець? На імідж політичної партії, на імідж конкретного політичного кандидата. Тобто, за великим рахунком, то, в принципі, все дуже схоже з економічним ринком, от, але, безумовно, є специфіка. І тому політичний маркетинг як такий використовує методологію, яка вже була напрацьована раніше в рамках маркетингу економічного, ринкового. От, і це було використано для дослідження, зокрема, і політичного ринку. От, ми говоримо з вами, що політична влада в основі всього, так? От, політична влада – це здатність певного стану, класу, лідера здійснювати свою волю в політиці і правових нормах. Тобто, якщо я президент країни, в мене є повноваження, в рамках цих повноважень я видаю свої укази. От, уряд має повноваження, в рамках тих повноважень конституційних він теж постанови уряду продукує і домагається його виконання через структуру управління. Тобто тут нічого складного немає. Основним видом політичної влади є, безумовно, державна влада. От, і державна влада теж розглядається з точки зору політичного маркетингу, шановні друзі. Що таке політичний маркетинг? Уже це досить усталене таке поняття. Політичний маркетинг розглядається як сукупність форм, методів і технологій дослідження, проєктування та впровадження в суспільно-політичну практику правових, соціальних, психологічних процедур регулювання політичного ринку. Ну, раз ми говоримо про ринок і політичний маркетинг – це ж ринкова наукова дисципліна, яка досліджує кон'юнктуру політичного ринку, то, відповідно, правовими, соціальними і психологічними методами на цей ринок треба впливати. Які функції політичного маркетингу як такі? Насамперед, формування інформаційного банку даних по виборчому округу, по країні там і так далі, результати голосування. Друге, формування і вибір методів аналізу тої інформації, яку ми в наш банк інформаційний назбирали. Тобто, які базові показники ми виокремлюємо по виборчому округу, там, структуру населення, економічний стан там, і так далі. Якщо вибори в рамках країни, то аналогічно.
Аналізуються умови політичного ринку з точки зору кон'юнктури. Це теж зрозуміло, які рейтинги, які ресурси мають політичні, економічні, фінансові, ті чи інші політичні партії, як суб'єкти політики. Це теж зрозуміло. Аналіз ринкових можливостей цих політичних партій і людей з точки зору політичного ринку. Безумовно, розробка прогнозних моделей на виборчу кампанію і потім на час своєї правлячої каденції. От, і дослідження ефективності здійснення політичного маркетингу через коригування обраних форм і методів політичного маркетингу. От ми діємо методами політичного маркетингу, значить, правовими, соціальними, психічними. Ну, нам треба ж подивитися на зворотній зв'язок, наскільки воно ефективно, от те, що ми робимо. От, і види політичного маркетингу – це дослідження політичного ринку, це перший вид. Друге – це виборча інженерія, тобто розробка і впровадження процедур формування влади. От, і політичне рекламування, іміджологія з точки зору громадської думки. От три таких види політичного маркетингу: дослідження ринку, виборча інженерія і політичне рекламування та іміджологія, і є така от триєдина основа сучасного політичного маркетингу, без якого нинішню політичну діяльність і політичне життя ну, не реалізувати це точно.